Е, Отже, давайте уважно прочитаємо завдання. Е, Побудуйте математичну модель і створіть проєкт для визначення, чи можна з трьох відрізків із заданими довжинами утворити трикутник. Якщо так, то чи буде цей трикутник рівнобедреним, рівностороннім? І збережіть проєкт у своїй папці. Е, Запишіть у зошит вхідні дані, для яких ви тестували цей проєкт. Е, В принципі, все зрозуміло нам тут. Е, Є підказка, дивіться. Будь-які три відрізки не завжди можуть утворити трикутник. На три сторони трикутника повинна виконуватись так звана нерівність трикутника. Найдовша сторона трикутника завжди менша суми довжин двох коротких сторін трикутника. Нам потрібно в умові е, написати е, ось цю нерівність. Якщо найдовша сторона менша, ніж дві коротких, е, значить е, трикутник можна утворити. Якщо це е, неправда, тобто воно таке нетрушне, е, то е, значить, це неможливо. Давайте почнемо. Одразу ми перемістимося в середовище виконання. Математичну модель в своїй голові ми вже повинні е, тримати. Е, Є у нас три сторони A, B, C. Да, давайте так їх і напишемо. Е, A, е, потім внесемо якісь е, цифри для того, щоб у нас було, були довжини цих сторін. A, B, C. Е, Давайте, ну, одразу, щоб воно нам помилок не давало, ми там всім по п'ять присвоїмо. Е, Далі, умова. Умова у нас починається із слова if, якщо. І тепер нам потрібно е, розписати цю умову, е, використовуючи логічні операції. Якщо сторона А більша за сторону Б і більша за сторону С, але менша, ніж сума цих двох сторін, давайте так і запишемо. If А більша за Б і А більша за С, і and А менша, ніж Б плюс С, плюс С. І а, так як нам потрібно для а, трьох сторін виконати е, це, цю умову, то нам потрібно і е, вказати це теж. Тобто B більша за А, B більша за С і менше, ніж А плюс С. Тому ми будемо тут брати в дужки. Це у нас перший варіант. Якщо А найдовша сторона. Далі, або, або ми можемо скопіювати ось це все і поміняти сторону. Або B більша за А та B більша за С і B менша, ніж А плюс С, сума двох коротких сторін. А плюс С. Або те ж саме у нас буде справедливо і для сторони С. Тобто якийсь з цих варіантів однозначно буде е, правильним. Або С більше за АБ і С більше за А, і С менше, ніж Б плюс А, або А плюс Б, неважливо, то вже ми трикутник зможемо створити. Але є іще у нас один варіант, це коли всі три сторони рівні, і тоді у нас немає найбільшої сторони. І ми можемо теж записати. Якщо А дорівнює Б і дорівнює С. Зверніть увагу на ось цей значок рівності. І в кінці ми ставимо двокрапку. Тобто оце наша умова, яка повинна виконуватися. І ми пишемо, що, що нам робити далі. Далі нам потрібно написати, що побудувати е, при такій умові трикутник можливо. Print.
Побудувати трикутник можливо. А інакше, якщо ось ця умова не виконується, нам треба написати, що побудувати трикутник неможливо. Зверніть увагу на відступи, будь ласка. Так, else. Переключимося на англійську. Else. Якщо ця умова у нас не трушна, тобто не виконується, значить, побудувати трикутник неможливо. Скопіюємо, давайте. І ось так от. Неможливо. Неможливо нам побудувати. Але нам ще, крім цього, треба визначити, які, в залежності від, ну, скільки будуть сторони, рівно, він може бути рівностороннім, рівнобедреним або просто будь-яким. Да? Значить, ми сюди додамо іще умову. Якщо, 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 якщо а, сторона А дорівнює стороні Б, то у нас буде рівнобедрений. Або сторона А дорівнює стороні С, або сторона Б дорівнює стороні С. Так? Якщо А у нас дорівнює Б, або А дорівнює С, або Б дорівнює С, тобто у нас B і А у нас вже є, правильно? То трикутник у нас буде рівнобедрений, тобто якісь дві сторони у нього рівні. Ми давайте скопіюємо. Print. Трикутник рівнобедрений. Рівнобедрений. Так. І, е, і ще у нас є можливість, щоб трикутник був рівносторонній. Для цього у нас всі три сторони повинні бути рівні. Тобто А дорівнювати Б і дорівнювати С. If, теж пишемо if Та йолки-палки з цим переключенням. If A дорівнює B та дорівнює C, тоді написати, що трикутник рівносторонній. Рівносторонній. Так, давайте трошки підправимо. Відступи нам потрібно, щоб були правильні, тоді не буде помилок. Так. І тепер дивіться, у нас є набір даних A п'ять, B п'ять, C п'ять. А, значить, ми з вами, як ви звернули увагу, робимо в консольному варіанті, тобто без а, віджитів якихось. Результат буде відображатись ось тут. Якщо всі п'ять, то нам потріб, повинна написати програма, що побудувати трикутник можливо, і він буде рівносторонній, якщо три, всі три сторони рівні. Трикутник можливо, він рівносторонній і одночасно рівнобедрений, тому що а, і дві сторони теж будуть рівні між собою, не тільки три. А, давайте змінимо вихідні, вхідні дані, якщо у нас там сторона А, наприклад, буде, я знаю, там вісім дорівнювати.
Ты рукой остановил.
Трикутник буде рівнобедрений, всі, все правильно. Рівносторонній, рівнобедрений ми можливо. Тепер давайте спробуємо таку умову поставити, щоб неможливо було. Ну, тобто сума двох коротких сторін повинна бути менша, ніж довжина однієї сторони. Ну, наприклад, давайте вісім п'ять буде тринадцять, давайте сторону С зробимо там двадцять п'ять. При такій умові
Я не заказал с тобой.
побудувати буде неможливо трикутник. Побудувати трикутник неможливо. Так. Ось така у нас програмка вийшла з використанням умови і розгалуження, якщо інакше. На цій програмі в мене, в, ну, в мене все.